сімдесятирічна учителька з Херсонщини врятувала від російської окупації п'ятьох всиновлених дітей. Але, поїхавши з рідного дому, сім'я зосталася без нічого.
На їхню біду відгукнулися волонтери і на придбаній ділянці, щойно минуть морози, почнуть зводити для родини новий будинок. Входини обіцяють уже влітку, каже Дар'я Цисарук.
Ну що, мої хороші, що задавали на сьогодні?
Вони дістають з поличок біологію, історію та алгебру і вперше за два тижні канікул сідають за домашнє завдання. Ще миті у гамірній дитячій враз стає тихо. Усі п'ятеро зосереджено роблять уроки.
З першого класу я їх привчала бути самостійними. Я підходжу, дивлюся, що там у них, що їм допомогти потрібно.
За одним письмовим столом тісно, та місця для ще одного тут немає. Цю квартиру Ольга Григорівна винаймає, і для неї це нині найбільший біль, що її діти ростуть так далеко від дому, аж за дев'ятсот кілометрів від рідного Херсонського лівобережжя.
У перший же ж день нас окупували. Е, на Антонівському мосту почалися бої великі. Важко, звичайно, було. А потім уже почалася окупація далі сіл. І розказували всім, що вас здали, що ми вже тут назавжди, що Росія вже назавжди тут. І переходьте до нас працювати.
Що тікатиме, жінка вирішила одразу ж, бо не хотіла і дня прожити під російським триколором. Але перші дві спроби виїхати провалилися, і родина сповна відчула на собі репресії окупантів.
Нам прийшлось ховати прапори під ванну, телефони ми закапували з ноутбуками і так далі. Все ховали. Мене прийшлось ховати на горище або ж на кришу нашого сараю.
Усі півроку Ольга Григорівна боялася, що її з дітьми можуть розлучити, бо вони усиновлені.
Це Віталя, це братик Віталін Андрушка і це братик рідний Саша. Це три братика. Тепер Лізочка, моя помічничка золота, і Даня. Це братик і сестричка.
Ользі було п'ятдесят вісім, коли вона ухвалила для себе доленосне рішення. Узяла під свою опіку одразу п'ятьох. Усі були майже одного віку.
Дітки хороші ростуть, розумні. Та я інколи й думаю, а що б я робила без них? А вони мене й тримають, щоб іти вперед.
І тільки страх, що дітей у неї заберуть, змусив жінку згодом ризикнути ще раз.
Коли ми тільки, коли тільки нас пост, і коли ми побачили свій прапор, почали люди співати їм, почали ми всі плакати, почали ми, я вам не можу от передати оту Обстановку, яка була.
Чи колись ще повернеться додому, вона не знає, тому нове життя для себе і дітей з чистого аркушу починає на Київщині, у селі за тридцять кілометрів від столиці.
У мене є рідний брат, який допоміг мені купити цей участочок. Бо він знає, що ми ж все життя жили на, на землі. Нас, ми ніколи не жили на, на, на якомусь поверсі.
На ділянці нині тільки стара недобудова, вже за тиждень її демонтують. А як минуть морози, волонтери з Добробату почнуть зводити і нові стіни.
Будинок буде модульним каркасом, тобто з дерева екобудиночок. Він буде розміром дев'яносто квадратних метрів, одноповерховий.
Будівництво під ключ триватиме щонайбільше до літа.
Ми хочемо саме тут відновити їх нормальне життя, яке в них було до початку активних бойових дій.
Ольга вже мріє якомога швидше заселитися і зібрати перший урожай полуниці, яку вони з дітьми вже посадили на городі за хатою. Дар'я Цесарук, В'ячеслав Вендичанський, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.